Поруч із ним Богдан Редушко, але Буяльський пряму подачу виконує до штрафного майданчика. Біловар пробиває головою. Не дуже акцентованим вийшов удар. Караваєв сильну передачу вперед віддає. М'яч уже в штрафному майданчику. Яцик. Хороший пас під удар. Реагує на цей удар Ілля Караващенко. Переводить на протилежне крило. І зараз є вільна зона у Яцика. Яцик кидає на Самбу Діало. Самба на правому фланзі. Самба просувається ближче до штрафного майданчика. Прострільну передачу виконує, але не встигає в цю точку Едуардо Герреро. Хороша проникаюча передача. Герреро. Герреро бачить Редушка. На Редушка віддає передачу, той закидує до штрафного майданчика, але не дострибує Яцик до м'яча. Михайленко на підбиранні. І яке ідеальне влучання від Михайленка. Прямісінько у кут воріт. П'ятдесят шоста хвилина зустрічі. Рахунок у нас стає нічийним один один.
Вот здесь нужно борьбу выигрывать, блядь. Нельзя отскакивать игроков, блядь.
Козак. Хороше переведення ліворуч. Гусєв просить закинути м'яч у вільну зону, але навіть краще виходить передача. Сторчоус пробиває по воротах і робить сейв Ігнатенко. Дуже швидко розіграли динамівці. Буяльський. Діало. Діало на ударній позиції. Діало покотив у кут, але рикошет грає проти е, Самба Діало. Редушко назад робить скидку, але своєчасно зіграв на випередження Козак. І є вже можливість у Козака організувати контратаку. Козак біжить до штрафного майданчика. Троє динамівців проти Козака і Захарченко. Чисто м'яч відібрав у Козака. Втім, Козак примудрився віддати передачу. Гусєв зараз в штрафному майданчику. Караваєв зараз подає до штрафного майданчика. Караваєв подає вдало, але удар значно вище воріт від Олександра Яцика. Теж тягнувся Яцик за м'ячем. Редушко. Редушко в штрафному майданчику. Редушко віддає е, передачу, отримує м'яч у відповідь. Удар по воротах. Самба Діало забиває! Зорієнтувався Самба Діало першим в цій ситуації, що м'яч десь у нього під ногами опинився. Докопав з п'ятака е, Самба Діало. Дивимося ще раз. Богдан Редушко дуже багато зробив для того, щоб це взяття воріт відбулося. Опонента, знаєте, якби більшу швидкість вдалося розвинути Лігостаєву, якби одразу загострував, йшов на ворота. Були проблеми зараз, проблеми виникають.
Буяльський м'яко подає до карної зони і дуже небезпечно все це було, тому що міг, по-перше, гравець «Динамо» до м'яча дотягнутися. По-друге, м'яч сам міг залетіти в дальній кут воріт. Зараз е, приймає рішення виконати подачу. Зараз подача проходить, але не дійшла справа до удару по воротах. Дуже гаряче було в карному майданчику Кудрівки. Ще один момент. І як зараз не забиває динамівці. Класний шанс у Захарченка. Міг робити рахунок три один Захарченко. Мінімальний рикошет зіграв проти київського «Динамо». Ось і в цій ситуації, до речі, Захарченко був найближче до м'яча, найближче до епіцентру подій. Мачелюк подає до штрафного майданчика. Далі зіткнення і пенальті призначає арбітр Леуцьяре. Зараз жовту картку отримує Леуцьяре, але це не найбільша проблема. Сторчус пробиває, але Ігнатенко рятує команду.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.